Я,
Ну, от за молодіж скажіть просто. Як ви сказали? Що їй дуже багато хороших?
да, проявилися всі, всі хороші качества, іменно проявилися добрі качества, людяність проявилася. Раніше молодіж, вона менш була не така відповідальна сама за себе, а зараз, мабуть, то цей струс, оцей струс, оце все, на них повлияв, воно теж все ці качества, коли людина хороша, воно і проявилося. Я вам розказую, я іду, несу дві сумки, пройшов хлопчик шістнадцять років, пройшов мимо і вернувся назад, вам допомогти.
Угу. Угу.
Кажу, допоможи, бо я вже задихаюсь, ну, мені важко.
Угу.
Я за те, що ну, шістнадцять років дитина вернулася і помогла просто дуже, дуже, дуже.
Сознательность, да.
І, і ви знаєте, людей дуже, дуже багато, дуже багато. А стільки молодіжі самі пішли на війну, самі, їх ніхто не призивав.
Самі, да. Ну.
Я свого от, ето, знаю людей, які пішли. Ну це, я вважаю, нас дуже, це дуже велике горе, але проявились іменно наші качества українські, ми сплотилися і отпор ми дамо.
Да. Ну, то я і хотів сказати.
Отпор ми дамо обов'язково.
Чули, молодіж, отпор ми дамо.
Да. З, такою, з такими людьми, з такими, з таким поколінням.
Потому що ми молодіж.
Завжди було так, що старики казали, ой, не така молодіж. Ну, воно ж так було, бо друге покоління живе по-другому. А бачите, все в біді, як воно проявилося. Дуже хорошо, дуже.
Війна сплотила.
Наші люди, наші люди це
Війна сплотила багатьох.
сплотила, сплотила. Сплотила і схід, і захід.
Владик, ти обуваєшся вже? Владюська?
Буває.
Ти обуваєшся вже? А ну, а ну іди сюди, як ти одівся, покажи мені. Покажись. Так. Нормально. Іди, куртку одівай, бігом.
Такі хлопці добрі, такі хлопці, все, Боже, за що їм оце таке, оце цим хлопцям, Боже.
Ой, не кажіть.